Що зі мною було після того, як я попав в Румунію, я прийшов, прийшов близько двох кілометрів і не, не знаю, як хтось, можливо визвав, мене можливо якось побачили, можливо, мій вигляд був такий. І до, до мене зразу під'їхала поліція. В принципі, я сказав, звідки я Вони знають чудово англійську, я знаю англійську, але дуже погано, але розумію слова і можу щось сказати. Я сказав, що я з України, і вони попросили в мене документи, я їм їх надав. І, в принципі, вони вже знали, що треба робити, і далі вони вже робили по протоколу. Мене завезли в участок. Там були в кімнаті речі, в які я в сухі передівся, а ті речі, які були мокрі, я їх всі поправ. Там був душ, туалет і до ранку ті мої речі висохли. А той одяг, я, який мені дали там, я там і лишив їх. Вони мене возили знімати відбитки пальців. І я в них ночував участку. Там було дуже тепло, навіть гаряче скажу. І навіть принесли поїсти, що я був дуже здивований, бо я дуже хотів їсти. І, в принципі, на другий ранок і, е, я вже в, суху, в сухий одяг вдівся. Мене посадили в автобус, тому що я був там сам, і повезли спочатку до нашого кордону. Е, ну я не боявся, тому що знав, що вони мене не будуть здавати. Вони просто під'їхали до пограничної нашої служби, щоб взяти відмітку якусь, і потім мене повезли вже до якогось посольства там в Румунії, і звідти ще було двоє хлопців, які сіли в автобусі, і нас повезли в глибину, глиб країни. Це була міграційна служба, там, де нам за, приблизно за 5 хвилин виписали такий спеціальний лист, що нам дає право пересуватися. По Румунії він більш ніде в ніякій країні не дійсний, тільки в Румунії. Води, якщо тебе зупинить поліція, ти просто показуєш цей листок, що трапилось в мене на вокзалі. Я показав цей листок і мене, в принципі, не трогали. Після того, як я виїжджав з Румунії, я показав цей листок на кордоні з Румунією, здав документи, і мені там поставили штамп в документах. Так само, коли я в'їжджав в Угорщину, там же цього листочка було не потрібно. Мені просто Угорщина поставила штамп і пропустила свою країну. І тепер я можу поїхати в будь-яку країну тільки за документами.